Ну, забереш мене м'яч. Хто взяв мій рюкзак? Ти маєш мене не пропустити, мамо.
Отже, ми вирушаємо, їдемо в Париж, їдемо з півдня Франції до столиці. Згідно карти доріг, нам їхати сімсот тридцять кілометрів. Це, до речі, менше, ніж я думала. Якось мені запам'яталося, що відстань вісімсот кілометрів, але це потягом, і потяг їде через а, Бордо. Ось чотириста кілометрів до Бордо, і від Бордо до Парижу теж чотириста кілометрів, то, кілометрів, тому в мене така похибка мисленева вийшла. Трасами це сімсот тридцять, і будемо їхати переважно платними. Суму повну не скажу, тому що там заїжджаєш, виїжджаєш, знову заїжджаєш. І наприкінці місяця чоловіку надійде платіжка, тому що в нього є абонемент, і в нас є такий датчик, чіп, прикріплений до переднього скла. І він сканується кожен раз, коли ми будемо проїжджати п'яжі. Тобто швидко перекласти, нехай будуть термінали. Отже, їдемо. Від початку в нас є мета, і чому ми саме в ці дні їдемо, в ці дати, хоча одинадцяте листопада у Франції це святковий день, святкують закінчення Першої світової війни, це вихідний по всій країні. Виїжджаємо, але ось наступні дні, середа, четвер, п'ятниця, повертатимося, повертатися ми будемо в суботу. Це учбові робочі дні, тому ми оформили відпустку, написали відповідні записи, записки, електронні листи в учбові заклади дітей про те, що в нас є поважна причина відсутності в ці дні. Це треба робити обов'язково. Отже, наша мета від початку: нам потрібно в консульство в Парижі, консульство України, для того, щоб подати заявки на оформлення нових паспортів для дітей. Справа в тому, що дитячі закордонні паспорти видаються на чотири роки і термін збіг, тому що ми їх виготовили біометричні в грудні двадцять першого року. Відповідно, двадцять п'ятого, ось грудень вже скоро-скоро закінчується термін, потрібні нові. Це можна зробити в консульстві і це можна зробити в сервісних центрах. У Франції їх немає, є в Іспанії. Ми їздили і вас брали з собою в Барселону влітку для того, щоб там зробити паспорт український для старшого сина.
А, і ось наступний етап – зробити паспорти. Але вийшло якесь непорозуміння, мабуть, як часто буває. А, ми не зможемо потрапити в консульство. І всі попередні наші намагання записатися на прийом або знайти шлях, як нам потрапити, щоб зробити ці паспорти, не увінчались успіхом, як то кажуть, тому що телефоном і листами нам відповідали: так, приїжджайте, в порядку живої черги, є такий запис, виявляється, бо потрапити на візит до консула просто, чи, можливо, не до консула, а саме до адміністративних цих відділів, які могли б нам допомогти з паспортами, дуже складно, цих віконечок часових немає і взагалі відбувається якийсь бардак, м'яко кажучи. Ми цим питанням займалися завчасно, до того, як орендувати квартиру, до того, як планувати відпустку і їхати, починаючи ще з літнього часу, з серпня місяця, дзвонили і писали. Згідно тієї інформації, яку ми отримали, ми мали приїхати і прийти на прийом ось так. І все мало скластися. Десь за два тижні чоловік знову зв'язувався з консульством, щоб підтвердити таку можливість, і йому передзвонили і сказали, що ні-ні, не приїжджайте, якщо хочете, можете в грудні, в січні приїхати, можемо вас записати, але ось в листопаді немає такої можливості. Ну, сказати, що ми були обурені, не сказати нічого. Власне, нам сказали, що вони приїдуть в Тулузу. Так, вони роблять такі виїзні засідання по великих містах Франції раз на рік. І ось начебто наприкінці листопада має бути такий в місті поряд з нами. Але там та сама історія. Записатись просто неможливо. Треба чатувати, мабуть, вночі, чи, я не знаю, не спати цілими добами поспіль для того, щоб потрапити хоч в якесь малесеньке віконечко. Ну, нам таке не вдалося влітку, не знаємо, чи нам вдасться зробити це ось наприкінці листопада, але факт залишається фактом. Основну нашу задачу, заради чого вся ця поїздка затівалася, нам не вдасться виконати. І їдемо з іншою метою, з додатковою, так би мовити. Справа в тому, що тринадцятого листопада буде матч Україна-Франція. Якщо ви слідкуєте за футболом, ви, мабуть, це точно знаєте. Знаєте, що в нас є прихильники футболу і взагалі хочемо підтримати нашу команду. І для нас це буде перший такий досвід для нас і для дітей відвідати стадіон величезний. І ми прив'язали ці дати, візити нашого Парижу саме до цієї події. Тож так, анонсую, ви ще з нами сходите на футбол і повболіваєте за українську збірну.
Також чоловік орендував квартиру в центрі Парижу, недалеко від всіх найвідоміших місць архітектурних пам'яток. Тож з нами буде цікаво. Залишайтесь на каналі, як то кажуть. А все покажемо, все будемо розповідати. Поки що ось так ви бачите дорогу, вона доволі нудна, і взагалі їхати трасами платними – це нудно, тому що на узбіччі переважно немає ні містечок, ні чогось такого, такого цікавого не відбувається, тому що траси знаходяться поодаль від населених пунктів, це і логічно. Тож щось вдалині вам буде і непомітно, плюс сам рельєф не дуже то і цікавий.
Нарешті в нас зупинка. Нам їхати трошки більше трьох годин. Більшу половину, більшу, більшу частину дороги ми проїхали.
Е, ви, е, в-
Чотири години майже їхали.
е, дорога вона не може виникнути.
Хочу на гори.
Знаю, тут може щоб вставати тут.
Мамо. Мамо. Мамо, можна туди?
Можна. Тільки недалеко.
Мамо! Надто низько, ти знаєш, я хотів наступити на м'яч.
Діти на природі. Не хочуть в автівку сідати.
Так, загалом не сказала, що дорога займає шість годин сорок хвилин, принаймні так нам навігатор показав. На зупинці ми витратили якось непомітно майже годину, але це й було заплановано, насправді з дітьми завжди так.
Мама тебе знімає.
А очі, очі відчиниш?
А.
Бачили, яка в Грині маска? Класно. Щоб можна було поспати. Так, читаємо далі. Як недбало Тільдо яблучне зернятко, сердито дорікала собі маленька мишка.
Ой, сядь на уважно.
Справді, дуже недбало, але докори не допомагали.
На уважно сядь.
Хоча нічний поривчастий буревій і перетворився на легенький вітерець, однак Тільда все одно мусила міцно тримати шарф, щоб його не здуло. Ти пригадуєш цю історію? Не дуже?
Загалом розважаємось як можемо в автівці. Діти доволі спокійно поводяться, і навіть такий доволі тривалий, тривала така подорож. Я, до речі, ось бачите, редагую відео під час того, як ми їдемо, вже відредагувала, відредагувала, і там на телефоні він експортується. Новий влог, який ви побачите ще під час нашої поїздки, я вже зможу завдяки мобільному інтернету також завантажити все, викласти, з цим проблем немає, все супер, технології рулять. Хлопці слухають музику, грають на планшеті небагато і недовго, намагаються читати. Ну, Петро, принаймні, цього разу намагався читати, відволікався, звичайно. І просто спостерігають за дорогою. Ось такі, такий в нас час. Діти якось, мабуть, ніколи не пам'ятаю, щоб вони особливо капризували. Звичайно, там, якщо вже їхати, наприклад, три-чотири години, не зупиняючись, тоді вже це важко. Це важко і дорослим, і, звичайно, дітям, то ми закладаємо цей час на зупинки. Ну, цього разу обійшлося, бачите, лише одною зупинкою. Ну, всі натхненно поспішали скоріше опинитися в Парижі. Хотілося хоча б трошки застати ще світлий час доби. Наскільки нам це вдалося, ви, звичайно, побачите трошки згодом. Але ось так наша, на, наша подорож триває. Захоплива наша подорож.
І зараз, переглядаючи запис цього відео, згадала одну думку, з якою хотіла з вами поділитися. Коли ми в двадцять другому році проїздом були в Парижі, буквально з аеропорту на вокзали, з вокзалу їхали швидкісним потягом, який, до речі, вісімсот кілометрів долає за чотири години, уявляєте, ну, супершвидкісний. Звичайно, <laughs> швидкість була така, що пейзажі зовсім не порозглядаєш, як то звикли ми, пересуваючись потягом. Але саме згадалося, що ось так ми і бачили з вікна свої, і отримували свої перші враження про Францію. Звичайно, це був березень, восьме березня, листя було ще менше, не такий осінній пейзаж, але більш-менш дуже схоже. І в мене аж такий був фідбек, я наче повернулася в березень двадцять другого року, зараз їдучи, розглядаючи у вікно природу і ландшафт.
Так, ну що, нам тридцять кілометрів залишилось до місця призначення, але показує, що ми будемо годину туди їхати. І ось чому.
Ні. Ще п'ятдесят хвилин.
Так, майже стоїмо. Вітаємо в Парижі.
Чорний не гарний.
Ви що, ніколи не бачили Ейфелеву вежу?
Так.
Ти бачив?
В реальності ні, це вперше ми її побачили.
Так, я ні.
Ага.
Тур де Ейфель.
Бачив, коли ми тільки їхали.
Я не побачив.
Я тоді не бачив.
Я вікну музику з Рататую.
Я теж.
Тоді ніхто не бачив.
Завтра побачимо ще ближче, так, Лисичко? Вже не сьогодні? Ну, ми зараз ще ближче під'їдемо.
А мама там туалет.
Ельфова вежа, хто так казав?
Миколай. На Турпель.
Всі діти так казали.
Але це Ейфелева вежа.
Еф Еф?
Ейфелева. Ейфелева.
Ефелєва.
Ельфова. Ей.
Ейф, Ейфель, так, Ейфель.
Ельфова. Це не ельф.
Не ельфи так побудували, але було б прикольно.
І було смішно.
Угу.
Тур де Фель. Ну, в такій формі, як Арчер, тому що Адрієн, здається.
Ну, ми ж фільм дивились.
Так. Я пам'ятаю з фільму, що там якось як дід був, але я точно... Здається, Адрієн.
Це ось Париж. Обмальовано все.
Ой, шукають, де повідчині вікна, щоб залетіти.
Відомо.
Я не зрозумів. Он зліва. Париж справжній. Зліва справжній Париж.
Utilisez la deuxième voie en partant de la droite pour serrer à droite vers A quatre en direction de Metz-Nancy. Trajet. Utilisez la voie de gauche pour serrer à gauche vers Paris-Centre, porte de Bercy. Puis serrez à droite vers rue du Général de Langle de Cary. Tournez à gauche vers Paris-Centre. Dans deux cents mètres, utilisez la voie de droite pour sortir.
Там не було повороту. Капець, знову я не туди заїхав.
Dans deux cents mètres, tournez à gauche sur rue Bruneseau. Puis tournez à gauche. Tournez à gauche sur Utilisez les trois voies de droite pour continuer tout droit sur quai de la Râpée. Dans cent mètres, utilisez les deux voies de gauche pour continuer tout droit sur Pont Morland.
Петро, ти що колесниця не
Так, це ж
Більше ні одного.
Continuez tout droit sur Pont Morland.
Площа Бастілії.
Utilisez la voie de gauche pour serrer à gauche vers boulevard Beaumarchais.
А так, коли був, е, здається... А так, здається, коли був Баландор, то тоді тут було дуже багато фанатів Пару Жо.
Вони залазили.
Бачиш, он людина живе на зупинці.
А Бастілію розвалили у французьку революцію
А так. А чого саме там?
Схожа на жінку, яка там живе.
в кінці вісімнадцятого століття.
А чого саме там?
Немає більше де жити, мабуть. В Парижі дуже дорого знайти собі житло, або вона просто обрала. Вон там ще, тут в них цілий готель на вулиці.
Utilisez la voie de gauche pour serrer à gauche vers boulevard Beaumarchais.
Так, чекаємо тепер. Іван поїхав в парку на паркінг. Не знаю, він завчасно, мабуть, подивився, де він. Дивіться, якась тут експозиція.
Це стара будівля, але...
Наскільки я знаю, вона присвячена емігрантам.
А там груша гола.
Так, про нас. Так, ти грушу тільки помітив. Ми будемо біля цієї будівлі жити. Ось так це виглядає. Ну, мед... А Медічі тоді як пишеться? А французькою чи не читається Медісі? Галерея де Медісі.
Лето, это
Лі, заходь, будь ласка, ти, за...
да.
ти стала на переході. Так, це тут. Проходимо. Як я можу... Як це може бути не тут, якщо в мене код від цих дверей? А... Так, зараз. Ні. Йдемо до заднього двору. Нічого не видно. Заходимо. А світло не вмикається тут у вас?
Двері зачиняти. Мамо, ці двері зачиняти.
Дякую. Зачиняй, Петро.
Там стрьомно.
Прекрасно. Одна кімната без вікон. Але нащо вам вікна? Під, підвальна кімната одна. Знімаємо нормальний огляд. Отже, ми в якійсь...
Мамо, я не міг зачинити, бо у мене Я теж.
Ну, яке дзеркало. Добре, це не страшно, Петрусь. Тут у нас що?
А Париж такий Париж. Би ви ще знали, скільки це все коштує. А, це триповерхова квартира. Яке все стареньке. Я думаю, що це оригінально зберегли каміння. Так, це наша кухня.
Я, я не думаю, тут не занадто рівненьке.
Там, так, чотири, чотирьохповерхова квартира. Так взагалі, <laughs> господи, це ще що таке?
Міста чотири.
Ох, і цікаво. Ну, але точно немає сумнівів, що будівля старовинна.
Як ти спальня ще одна.
І ще одна має бути.
Тато, зачекай тут.
Чш, не кричи.
Ладно.
Гриш, не кричи, будь ласка. Стільки емоцій.
Тут балкончик є.
А закрили за собою двері.
Йо.
Ось тут це
Тут є колонка.
Ні, мабуть, це все, це ванна. Де світло вмикається?
Да пів...
М.
Мамо, тут Петро.
Хто бачить, де вмикається світло? Так, світло вмикалось аж ось тут. Мені зараз здається, що я в якихось відео бачила. Так, написано, цю машинку не використовувати. Чомусь. Окей. Так, спалень більше немає, тому що, ну, так, одне двоспальне ліжко, ось цей диван має розкладатися, і внизу там три ліжка.
Тут гігантський. Це небезпечно.
Ось така історія.
Класно. І це, це, це от схоже на Це схоже, що це було.
Не душа, ще ванна? Це старовинна, так. Ану, вмикни світло. Є тут світло?
Поки що не світло.
Поки що не можеш знайти. Ось так. Вау! Ну все, ванна є.
І два душу.
Наші... І душ. Так.
Я не, мені не подобається в воді дуже. Бо я не пливу, і я в воді.
Ну так, там є.
Ну, ось така квартира. Діти, як завжди, в очікуванні нових вражень.
Можна трошки побатарейку?
Ну і вікна, як я розумію, виходять у той темний внутрішній двір, через який ми йшли. Якось так. О, вмикнувся ліхтар. Так. Ага, ясно. Пухта. Так, мені треба продуктовий магазин. Купити щось солодкого. Які в мене шанси?
Я на Google картах подивилась, так що я все знайду зараз. Клас. Колоритненько. Ось Бастіль, Бастіль Маркет. Ось. І ми тут проїжджали. Це площа Бастилії тут. Поряд. Десь має бути Карфур. Якщо що, повернуся в цей Бастіль Маркет. А, бачу Карфур. Карфур Сіті. Квартира специфічна, але в самому центрі Парижу. Це точно. Подивимось, що тут по цінах. Та так само, насправді, як в Тулузі, наприклад, в таких маленьких міні-маркетах. Все те саме. Євро вісімдесят дев'ять величезні авокадо. Супер. Гарна ціна. Непогана, принаймні. Не по десять євро. Жити можна. Але в Карбоні дешевше. Порівняла, так? Я ще не знаю, скільки чоловік витратив на паркування. І він вже дорогою купив багети. Ну, щось поліція. Перевіряють документи чи що. Витратив на паркування і купив багети. Тож вже перші гроші витрачені. Але я тридцять євро теж додала. Ось який магазин оптики.
Мені сюди. Друзі, таким вийшов влог, перший влог з Парижу, можна так його зарахувати. Попереду ще кілька днів, кілька цікавих, насичених подіями і емоціями відео. Тож дочекайтесь, будь ласка, залишайтесь на каналі. Вже дякую вам за ваші вподобайки, за те, що пишете коментарі, слідкуєте за нами, за нашими пригодами. Ось, і ставте вподобайки, Лія підказує. Я, здається, вже це сказала. І бережіть себе, будь ласка, все обов'язково буде добре. Будемо зустрічатися і надалі.
Лайк.
Не зрозуміло, що це було. Навіть руку повністю не було видно. Бо ось так.
Ставте вподобайки.
Все, бувайте.